26,5 кілометрів від російського кордону, місто Дергачі, Харківська область. Зачитую вам тендер прекрасний. Аварійне відновлення роботи елементів благоустрою території, капітальний ремонт, організації громадського простору у сквері для короткострочного відпочинку населення міста Дергачі. 26,5 кілометрів від цього міста до кордону з Російською Федерацією. Виділений кошторис 22 мільйони 355 тисяч гривень. Це плюс-мінус 608 тисяч доларів США. 26,5 кілометрів до російського кордону, Харківська область, місто Дергачі, виділено на сквер 608 тисяч доларів США. Це сильно. Це сильно. Більш детальна інформація в моєму телеграм-каналі, ссылочка в шапці профілю, переходьте, ознайомтесь. Якщо ми з вами не привернемо увагу до таких випадків, їх буде все більше і більше і більше. А якщо вам потрібна консультація юриста або адвоката, контакти в шапці профілю.